Вітання! Отримали ми дуже красиві новенькі крісла-релакси з натуральної шкіри у комплектації з підставками для ніг, тобто з пуфиками. Крісла компактні, красиві, зручні, крутяться навколо своєї осі на триста шістдесят, є функція фіксування кута нахилу спинки. Зараз ми з вами їх більш детально оглянемо. Ми не розпаковували е, ніжки. Такий темно-коричневий, дуже красивий колір. Ось. Є наліпки м'якенькі, щоб не драпати підлогу, не дряпати паркет. Е, повністю в натуральній шкірі підніжка. Я їх відсуну, будемо оглядати зараз крісла, щоб було більше місця. Так, крісла виготовлені повністю з натуральної люксової шкіри. Дуже якісна, дуже приємна на дотик. Гарна спинка, гарний колір шкіри. Вигляд крісел збоку і задня сторона спинки. Повністю в шкірі. Такі дерев'яні ніжки лопасті. Теж там такий темно-коричневий колір. Окрім того, є опція фіксування кута нахилу спинки. Ось зараз ми розфіксували спинку, і під вагою користувача крісло розкладається. За потреби крісло можна зафіксувати. Крутимо вперед фіксатор. Крісло зафіксувалося. Таких крісел абсолютно ідентичних у нас є чотири одиниці. Ми нещодавно отримали. Окрім цього, ще є бежеві, білі. Ось ще є два упаковані, ми тільки їх зібрали, скрутили ніжки. Тобто є чотири одиниці. Окрім цього, отримали дуже багато всяких різних крісел-релаксів з пуфиками, без пуфиків, в натуральній шкірі. Світло-коричневий колір, темно-коричневий, червоний, кава з молоком. Окрім того, у нас завжди в наявності є надзвичайно класні крісла-реклайнери, тобто вони є більш об'ємні. В них є вже вмонтована підніжка і опускається спинка, то вони також крутяться навколо.
Відомих брендів, є новенькі, є вживані з Європи, з електроприводами, без електроприводів. Тобто в описі під цим відео є клікабельне посилання на наш сайт. Переходьте в каталог відпочинкові крісла, і там ви зможете оглянути е, наявний асортимент на момент перегляду вами цього відео. Будуть ціни, фотографії і все необхідне. Усім дякуємо за перегляд.